Молот, ТВ-бокси, як вони пов'язані? Та дуже просто. Справа у тому, що у дві тисячі двадцять п'ятому році мільйон пристроїв було зараджено BadBox два. Ось такий пристрій, ось такий пристрій. Багато різних пристроїв у двохсот двадцяти двох странах. При тому, що цей комплекс шкідливого програмного забезпечення, як я його <laughs> назвав, в принципі, він дозволяє не просто показувати рекламу чи щось робити, він може красти ваші акаунти, паролі. Він може е, примусово брати участь у ботнетах для DDoS-атак. Це дуже серйозна річ. І Human Security опублікував вже е, у двадцять п'ятому році репорт про те, що коїться на ринку ті ві-боксів. Я вам сьогодні розповім, які ті ві-бокси сто відсотків забанені зараз для нас, як е, ті ті ві-бокси, які не можна використовувати. Я вам розповім сто від-, про сто відсотків ті ві-бокси, які не мають зараження і не будуть заражені у цьому огляді. Тому підписуйтесь. Зараз ми беремо наш молот, е, мабуть, перейдемо у студію. Я вам докази деякі приведу, розповім, що таке BadBox, е, щоб ви знали, що не можна купувати, а потім повернемось і просто розхерачимо їх к чортовій бабці. Ну що, побачили, сьогодні буде дуже велика розвага. І про які ті ві-бокси йде мова. Ой, ну щось, щось багато дуже боксів летить, а невже вони всі заражені і зараз будемо розбиратися? Ні, не всі заражені, але багато з них. І почнемо ми з того, що ми тестували і не сертифіковані ті ві-бокси, і сертифіковані. Е, і ось давайте так. Є ось такий в нас репорт від Human Security точка com. Дуже класна штукенція, яка е, заявила ще п'ятого березня двадцять п'ятого року про BadBox два нуль. Це не єдиний вірус, не єдиний бекдор, не єдиний троян. Це цілий комплекс. Цілий комплекс бекдорів, троянів, е, вірусу, не знаю, як це просто якийсь з, е, зловредний комплекс. <laughs> Назвемо його так. Але це дуже серйозне діло. І вийшло так, що, ну, давайте так, як приклад, ікс дев'яносто шість к'ю, він заражений. А, давайте так, ось такий ікс дев'яносто шість Mini, він заражений. Ось такий джі дев'яносто шість Max, він також заражений. ікс вісімдесят вісім Pro, ікс п'ять ем, він потенційно заражений, поки що ми не знайшли, але є там деякі ознаки того, що він може бути заражений. Бо зараз, бо знаєте як, вони інфікуються не відразу. Там ціла, ціла система.
Що ми ще перевіряли? Ми перевіряли е, сертифіковані ті ві-бокси. І так, жоден сертифікований ті ві-бокс, який не було зламано, я зараз підкреслюю це, бо я потім вам поясню, який не було зламано, е, він у безпеці. Ну, наприклад, компанії Nexon, ну вибачте, я кажу, бо я з ними співпрацюю, цей ті ві-бокс, наприклад, ікс одинадцять, який ми розробляли сумісно з Nexon, сумісно з Nexon, ми можемо відразу казати, що він не заражений і заражений не буде, бо прошивка розроблялася саме конкретно під контролем, і усі е, базові файли, які використовувалися для цієї прошивки, вони є, вони аналізуються. А тут в нас йде такий цікавий момент. BadBox два. Це програмний комплекс для з входу ті ві-бокса до мережі, скажімо так, ботнетів, у ботнет, для організації DDoS-атак, для е, кражі персональних даних. І не тільки там паролів якісь, навіть акаунти. Навіть воно перехвачувало о ті пі, одноразові о ті пі паролі. Ну, це, знаєте, як там, коли ти там десь вводиш свої там дані, воно пише там, підтвердьте, там, будь ласка, там, назвіть одноразовий о ті пі пароль. Перехватував цей BadBox і перехватує досі ці о ті пі паролі. Далі, що там? Створення фейкових акаунтів. Можуть створювати фейкові акаунти. І що зараз є? Зараз заражено більше одного мільйона девайсів, і е, точ, точну цифру не назве ніхто, е, у двохсот двадцяти двох странах. Ось так. Google Play Protect зараз вже е, випустили деякі оновлення, е, вони попереджають про е, цю, цю систему, але, ну, вибачте, хакери, вони на те і хакери, для того, щоб е, обходити це. Навіть влада Німеччини зараз запровадила дуже жорсткі мери контролю і заборонила, заборонила ввезення ті ві-боксів, які скомпрометовані. А я вам скажу, які скомпрометовані, які ні, які можна купувати, бо це все ми знаємо про це. Тепер, дуже коротко, не буду вас навантажувати інформацію. Є декілька організацій, це Мой, Moyu Group, Lemon Group, Long T V, Sales Track Group, які і організували, і, скажімо так, керували цією інфраструктурою. Це два, як, ну, коротше кажучи, ви можете почитати, я вам закину цей, цю статтю у опис під цим відео, як, в принципі, і на е, усі перевірені ТВ-бокси, які не заражено, а в наших топах, які ми Публікували, у наших топах, які ми публікували, немає жодного зараженого ТВ-боксу, і ви це повинні розуміти. Тут є навіть усі моменти, які є, що, що у коді є, що у, сам, у, самих, у самих додатках, у самій прошивці, які файли. Заражено було все. Апстори, хайкасти, лончери, міракасти, апдейтери. І саме з апдейтером ми тут зіштовхнулись, коли ми зараз ми перейдемо, до речі, я вам покажу, як ми зіштовхнулися з тим, що він заражений. Так? А, тепер далі. Ну, от ми бачимо апдейтери, апстори, хайкасти, лончери, міракасти, навіть проєктори є заряджені. Уявіть собі. А тепер вони додають, ну вони тут розписують е, механізми того, як воно зарядж... за, е, в нас проходить інфікування. Але, але, ага, от коли ми доходимо до переліку, перелік тут ніфіга собі. А, які, от мені легше, наприклад, назвати, які не інфіковані, усі ті ві-бокси, сертифіковані. Чому я завжди топлю за сертифіковані ті ві-бокси? Да тому, що їх неможливо інфікувати такими простими методами, як оці китай-подвальні прошивки і китай-подвальні ті ві-бокси. Давайте ось так, ну чесно, хто не інфікований із е, несертифікований? Югус, Югус, Танікс, Кінханки, якщо вони не сертифіковані, там, ну, Зіду, Нексони, до речі, не, не зараджені. І, ну, усі я не можу перевірити. Але оці усі е, розробки по типу, ось цими там цифрами ікс вісімдесят вісім, ікс дев'яносто шість, джі дев'яносто шість, точка G двадцять п'ять мільйонів тридцять п'ять, ну ви зрозуміли, так, оці е, якісь там е, розробки з цими цифрами незрозумілими, вони усі зараджені. Давайте зараз подивимось. Е, ікс дев'яносто, ой, Т В дев'яносто вісім, ікс дев'яносто шість к'ю, уся лінійка, к'ю дев'яносто шість, ікс дев'яносто шість ес чотириста, це, до речі, стік, який я е, харив трохи. Ті ікс три Mini, ем ікс десять Pro, я його хейтив, дуже сильно хейтив. ікс дев'яносто шість, ну ви тут побачите ді ті три, зараз поясню, це дуже цікава річ. Projector ті шість пі, ка ем дев'ять Pro, ка ем сім, ка ем шість, так, це сертифікований, це я теж зараз поясню. ікс вісімдесят вісім серія. І там їх стільки багато. Це, це не весь перелік. Не весь перелік. Стосовно ей ді ті три, це ті ві-бокс для розробки від Google. Він дуже-дуже, дуже рідкий. Його неможливо купити. Я намагався купити.
Але на ньому пишуть е, додатки програмисти. Не тільки додатки, прошивки. І розробляють, наприклад, ті ві-бокси і тестують на ей ді ті три, бо це універсальний. А цей ей ді ті три туди е, попав, бо розробляли цей BadBox два нуль саме на ей ді ті три. І він також з'явився у переліку, бо задетектили його е, серед заінфікованих. Далі. Е, стосовно ка ем шість, ка ем сім, ка ем один, ка ем дев'ять Pro сертифікованих ті ві-боксів. І ці всі ті ві-бокси були зараджені тому, заінфіковані, тому що вони були зламані, бутлодери зламані, виробники не контролювали зламані прошивки. Ну, наприклад, Ugoos, якщо він робить прошивку, якщо він робить прошивку, то він її контролює, він її оновлює. Це один з виробників, які оновлюють свої прошивки. Чи, знаєте, там, ура, ми вкрали прошивку у Ugoos. І що далі? А хто її контролює, ту прошивку від Ugoos сторонню, а? Да ніхто не контролює. Ніхто не контролює. І хто туди що може засип-, засунути, ніхто не знає. А, тому весь цей перелік, він просто зараз забанений у Євросоюзі. Тут показують безліч доказів. І зараз ми покажемо свій доказ того, як ми зіштовхну-, зіштовхнулися з того, що ми вмикаємо ікс дев'яносто шість к'ю, перевіряємо на ці зараджені файли. Все нормально. А потім приходить онова. А по повітрю для, для несертифікованого ті ві-бокса маленька. І ти вже там деякі файли, вони змінені, і з'являються ці інфіковані файли. Благо, я туди не вводив свій аккаунт Google. А є ж люди, вони вводять, а потім спам розсилки, взломи, е, телеграмів і іншого. Білінки, до речі, теж не інфіковані. А, ну, вони вже застаріли, в принципі. Але давайте так, зараз ми перейдемо, ви підписуйтесь на наш канал. У опису під цим відео посилання на перевірені ТВ-бокси із акцією, і без акції. Якщо ви не знаєте, де купити перевірені стримінгові сервіси, офіційні, за дуже привабливою ціною, ну, лисичка, зроби тут, тут зіскануйте ку ар-кодик, чи якщо ті ві-бокси з акцією теж перевірені, також можете зісканувати ку ар-кодик і отримати його із підпискою на певний дуже крутий період за дуже привабливою ціною. Коротше, зараз ми переходимо, подивимось на мої докази, а потім розтелепенимо їх нафіг, ці ті ві-бокси. Я б вже і тут, але мені стіл е, трохи не хочеться портити. Коротше, переходимо. Ну що, ви бачите зараз е, вже таку наступну частину нашого огляду. Ви бачите перед собою смарт-бокс. Це знаєте що? Це ікс дев'яносто шість к'ю. Ось він висить. Ось, будь ласка. ікс дев'яносто шість к'ю.
Я вам скажу так, що, ну, ми ж вже казали, які ми перевіряли, X дев'яносто, G дев'яносто шість Max з таким надписом вісім K, там X дев'яносто шість Mini. І, е, в принципі, я розумів, що виробники там, коли бачили це, цей момент, вони щось робили. І е, коли я почав перевіряти, тут цілий лог е, тих ТВ-боксів, у мене усі логи є, у мене усі докази є. І я не знайшов нічого цікавого, коли почав їх перевіряти. Тобто я не знаходжу там, е, окрім декілька якихось файлів, так, е, ну, є стандартні процеси. Я звернув спочатку увагу на Proxy Handler ей пі кей. Я їх почав зберігати, усе, що є, усе, що, ну, от коли стартує там ті ві-бокс, я почав порівнювати хеш-суми, почав дивитись, що там є в нас, бачите, там якісь пакеджі, щось в мене визивало такий який, якийсь сумнів, але нічого такого незвичайного не було. Потім я почав же ж їх користуватися цими ті ві-боксами, і на перше, на ікс дев'яносто шість к'ю в мене прилетіло оновлення. Я був здивований. Несертифікований ті ві-бокс, в нас прилітає маленьке оновлення. Е, я не встиг його зазняти. Е, зараз, коли я входжу у сеттінси і намагаюсь там, наприклад, щось там знайти, якісь, якесь оновлення, він вже нічого не знаходить. Ну, давайте вимкнемо зараз мережу. Він зараз навіть видає там check-in update на постійне. Нічого, з чим він зараз з'єднується, не зрозуміло. Я вам поясню. Справа в тому, ну нехай щось там перевіряє, ми повернемось до цієї статті, яку ви бачили, потім, потім подивимось. Бо це, це вже інший бокс. Я один вже розтулепенив, як ви зрозуміли, так? Ці, ці теж розтулепенив, не знаю. І, коротше, далі. Я, він отримує оновлення. Я починаю встановлювати аккаунт і вже там написав той скрипт, перевірка цього, цієї фігні, бедбоксу. І ось, будь ласка, timestamp, це сьогодні, коли я знімаю, двадцять сьоме нуль шосте у вісім п'ятдесят вісім раночку. Це той самий ті ві-бокс сто двадцять три п'ятсот п'ятдесят п'ять, який я тестував раніше. Давайте я вам покажу. сто двадцять три, це сто двадцять один. А, я потім на мережу перейшов. Зараз, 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 зараз знайду. Так, він підхватив, підхватив потім е, адресу, ай пі-адресу трохи іншу, но далі. Він конектиться. Я починаю шукати ті самі проксі, Earn, Catmore, там, е, кліки, аци, Long ті ві, лемони. І знаходжу тут інші моменти. Я знаходжу тут додаткові пакети, які вже відносяться конкретно до бедбоксу другого. Прикол. Починаю сканувати статистику по нетстату. Так. В нас там є якісь з'єднання, потім пішло, поїхало, і ми вже розуміємо, що в нас тут щось з проксі-хендлером. Я, знаєте, трохи такий стоп, а що там в нас з проксі-хендлером з цим? Бо це додалось, давайте перевіряти проксі-хендлер. Я його е, считав, скажімо так, ну, в мене було цілих чотири ті ві-бокси на перевірку, це один з них. Е, Считав хеш-суму, сам считав сам файлик і потім вже намагався його видалити, там цей cat more, воно, воно мені не дало. Ось така фігня. І я такий, стопе, починаю аналізувати проксі-хендлер. А, в принципі, що, що нас е, трохи зацікавило? У базовій версії проксі-хендлер, так, він має привілегіровані там е, свої якісь властивості, він може виконувати все, він розташований там, де його не можна дістати. І потім що ми робимо? Ми завантажуємо цей проксі-хендлер у VirusTotal. Ось це до, ну це один з проксі-хендлерів, який я витягував з ті ві-бокса. Це до того, це до того, як він був в нас, скажімо так, до того, як він був оновлений, цей ті ві-бокс, і відразу після цього. І ми бачимо, що ж там змінилося. двадцять чотири кілобайти супроти двадцяти кілобайт. Він став більший. При тому, що він був вже підписаний, підписаний е, саме конкретно відкритим тестовим ключом. І це означає, що це вже було, скажімо так, для того, щоб не знайшли того, хто конкретно підписав, хоча нічого тут, в принципі, не визивало інших якихось моментів. Я навіть собі нотатки тут сидів, сидів робив. А я вам скажу так, що коли ми почали аналізувати, то е, у аналізу самому, ну, у технічному, ми, ми читали технічний аналіз, коли на BadBox другий, то там конкретно, конкретно такі е, моменти проксі-хендлери модифіковані могли бути е, використовані конкретно для інтеграції в ботнет, для стеження за е, користувачем, Вони, він мог читати логкати, е, потім перехват активності, лончер активності, він міг змінювати іконки, навіть він міг підсунути якісь сторонні додатки. Періодичний запуск WebView з рекламою, з рекламним посиланням, використання System Alert Window для накладання реклами, але ну це реклама, реклама, ладно. І саме прикольно, що один з тих сервісів, які потім встановилися, міг е, красти акаунти користувачів. І це просто якийсь сюр. Так, ви можете тут бачити багато там різних хешів. Це я вам вже вибрав е, якісь там із того, із, із тої якоїсь там купи того, що ми перелопатили. Ми перелопатили багато ті ві-боксів, їх зараз там і ось там, і ось такий ті ві-бокс. І навіть той ікс одинадцять, який ми виробляли Разом з Nexon, Nexon. І Mecool, я навіть брав сертифіковані, порівнював Xiaomi Mi T V Stick і усі їх файли, вони виглядають по-іншому. Тобто там навіть підпис, ну якщо ми тут подивимось деталі, так, то ми побачимо, що тут немає ніякого там підпису, і все це виглядає сумнівно. Тому, тому для мене є один основний висновок, що дійсно Human Security опублікували досить бентежні дані, і є перелік приставок, і ще невідомо скільки тих приставок. Вибачте, A D T три – це T V-бокс для розробки, і він був, його було заражено якою, як, якоюсь прошивкою, яку, яку десь викладали. Тобто було знайдено навіть A D T три. Нетбокси різноманітні, M X десять Pro, X дев'яносто шість S чотириста, їх не можна купувати, ну я вам це вже казав. Ми переходимо їх трохи понівечимо, ці T V-бокси, а я вам вже казав, що купуйте перевірені наші T V-бокси, які ми, ну, нами T V-бокси, які не можуть бути заражені, це сертифіковані T V-бокси, чи T V-бокси перевірених продавців, які не, ну, не будуть там виробники, наприклад, той самий Nexon, там, той самий Rocktek, навіть якщо не сертифікований, Ugoos, звісно, це один з самих найліпших несертифікованих виробників. Про що ми кажемо? Переходимо. Я й кажу, купувати це не можна. І буду повторювати, що сертифікат є сертифікат. Чи перевірений не сертифікат по типу Югуса, по типу Нексона і інших типах Кінханку, Таніксу, так, є перевірені не сертифікати. Але, знаєте так, ви ж намагаєтесь зекономити. Ви ж не визнаєте сертифікати, хтось вам на, а, нашептав, нашепотів, що туди не можна щось встановлювати. Все можна. Вибирайте те, що я вам кажу, нормальне. Не обов'язково купувати там, де я кажу, мені усе одно. Але потім не нийте у коментарях, що у вас десь списали ваші грошенятки, чи десь ваш аккаунт, чи вас, ваш пароль десь вкрали. В мене жодного паролю не вкрали за скільки років. Один раз вкрали, я зробив все як треба, і все, і забув про це. Тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.